Друзі, колеги, глядачі каналу, всім привіт! Сьогодні у нас одинадцяте липня. Починаємо жнивувати. Будемо збирати перший горох. Зараз подивимося, як він виглядає. На сьогоднішній день він весь стоячий, ніде не поліг, нічого. Але стручки, самі бачите, які. Зараз побачимо, що у нас тут вийде. Ждемо комбайн, зараз він під'їжджає. І вперед. Так, солому кидаємо на валки. Нам потрібна солома. Тут є бур'янчик. Мені дуже подобається, що він стоячий, цей горох. Що він не ліг, значить, він забере його нормально. І по мінімуму лише. Все, молотим, дивимося, що вийде в нас. Так, горох ми змолотили. Получилося десь в мене помічник на місці, лайкос. Получилося в мене десь добрих півтони з тридцяти соток гороху. Правда, грязний, є бур'ян. Стебло зелене, стручки сухі. Так, ну це, звісно, таке. Далі, переїхали ми на ячмінь. Ячмінь молотимо дворучку. На таких діляночках маленьких. Є полеглий, є стоячий. В принципі, не особо він ліг, але є такі моменти. Значить, дивимося стручки на дворучці. Ось така довжина стручка середня.
Як і твоя ладонь?
Да, як моя ладонь.
У мене навіть не...
А ну давай на твою поміряємо.
Так?
Ось так, буде міряти на твою. О, майже як ладонь Станіславчика.
Це куди?
Кидай, він змолотиться. Прицепчика намастирили, підключили, вчора провірили, все працює. Я думав, що буде набагато критичніше, але нормально.
Пап, лелека.
Це буде, це буде тема.
Пап.
Далі. Угу. Далі у нас буде шестирядний ячмінь. Подивимося, як він буде виглядати. Соломка в нас є. Солома як золото. Чистенька, сухенька, біленька, дощем не перебита. Надіємося, завтра дощу не буде і ми це все діло затюкуємо. Плануємо так. А як воно буде, не знаю. Да. Тут, звісно, полягло, ого як. Ну нічого. Людей є і похуже. Там показує, такі гради повипадали, дощі, що капець. А ось стоячий повністю. Комбайн молотить. Ми спостерігаємо цю картину. Помічничок лайкоси ліпить. Майбутній фермер росте. Аграрій. Так, погнали далі.
Так, висипаємо другий, другий повний бункер. Станіславка, почекай. І у нас на тридцять п'ять соток ми всипали один повний і трішки. Не знаю, який тут об'єм, дві тони, одна тона. Каже водій комбайна, що дві тони. Так що так. Вигрузили, повторюся, ще один бункер сюди. Молотим далі. Тут у нас шестирядний ячмінь. Тут у нас ячмінь шестирядний. Дивимося. Станіслав, іди поміряємо колосок. Давай бігом, іди сюди. Ось так він виглядає. А ну, на руку приклади колосок, поміряємо теж. Не так, саме зерно, без остяків. О, ось такий колосочок маємо. Він коротший.
На ладоньку.
Він коротший, ніж дворядний. А ну посчитай, скільки там зернинок. Розтереби і пересчитай зернинки, будемо знати. Є ось трішки недогони. Є трішки недогони. Де вони взялися, звісно, я не знаю. Ще видно зелене стебло. Основна маса його вже поламалася, полягла. Скільки?
тридцять одна.
тридцять одна зернина в колоскові. Треба було ще в тому посчитати, але ми щось профукали.
А посчитати?
В тому колоскові скільки було.
Круто.
Що дворядний. Якось так. Ми працюємо далі. Давай далі.
Ну що, колеги, підходить сьогоднішній день до завершення. Сьогоднішні наші жнива. Закінчуємо молотити ми пшеничку. Пшеничка, скажімо так, враховуючи той фактор погодних умов, який був в цьому році, радує. Ячмінь порадував ще більше. З гектара і двадцять п'ять соток приблизно ми взяли добрих п'ять бункерів з цього комбайна ячменя. Пшениці менше. Не знаю, скільки там в тонажові виходить, того що ніхто не важив, точно не знає. Ну, об'єм бункера, я вже повторюся, комбайнер каже дві тони. Це, мабуть, пшениці. Ячменя може трошки менше. Неважно. Але суть в тім, що така врожайність при теперішніх погодних умовах, які в нас були, я думаю, що це хороша врожайність. Заслуговує, напевно, такого лайка. По прицепові. Брав я два бункера повних. Получається, якби ось так вище цих бортів із горбком тягне, піднімає. Задоволений цілком і повністю. Єдине, що широке, задом здавати, нічого не видно, що назаді. І за того переднього борта високого, і за ширини прицепа. А так, в принципі, все. Завтра буде новий день, будуть нові задачі, які ми будемо виконувати для себе. В принципі, на сьогодні відео завершуємо. Ще зараз завеземо додому, вигрузимо пшеничку і все. Покажемо, можливо, ще як пшеничка виглядає. Дякую вам за перегляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, коментуйте. Підписуйтесь на канал, хто не підписався. Всім гарних врожаїв.